Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик Xiaomi, яка модель і версія нам невідомо. До Wi-Fi ми підключилися і викликаємо TalkBack за допомогою гучності вверх і вниз. Натиснули і утримуємо 3 секунди.
Press and hold both volume keys.
Вибираємо «Включити». Знов натискаємо гучність вверх і вниз на 3 секунди.
TalkBack on. Welcome to TalkBack.
Проводимо ось так.
Allow Android.
Вибираємо раз, раз, два.
Use voice commands. Use voice commands button.
Два рази і кажемо «Асистент».
Double tap.
Асистент. Open Google.
Opening web page.
Close button. Provision.
Мав сказати Open YouTube.
My UI 13.
Помилився.
Use voice. Use.
Асистент. Open YouTube.
Opening YouTube.
Виключаємо асистент знову.
TalkBack off.
Натиснувши гучність вверх і вниз на 3 секунди, вибираємо профіль і допомога. Пишемо видалення і вибираємо пункт номер 1. Ось тут шукаємо налаштування, відкрити. І зверніть увагу, яка в нас версія прошивки. 13 в кінці, і це Redmi 10C. Вибираємо додаткові налаштування і включаємо помічника. Ось він у нас появився. Повертаємося назад. Виключаємо, точніше зупиняємо. Тут також зупиняємо і шукаємо сервіс Google. Виключаємо і зупиняємо. Перезавантажуємо наш телефончик. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Рекомендую робити це все на англійській мові. Українською мовою пробували розблокувати дуже довго, бо телефон весь час видає помилки і дуже погано розблоковується.
Не копіювати. Тепер нам треба натиснути на помічника, вибрати Google Асистент. Це все треба робити, поки не появиться налаштування. Ось тут. Бачите, два рази натискайте, три рази натискайте. Є. Тепер нам треба просто включити. Телефончик ми розблокували. Можна ще навіть оновити до вищої версії, що ми і зараз робимо. А ви не забудьте підписатися на наш канал і поставити нам вподобаєчку. До наступних зустрічей. До побачення.